Куди не глянь, скрізь біда велика, люди шукають спокою, не знають, як назавжди змінити життя і жити в любові. Куди не глянь, скрізь лютує море, жорстоке воно і холодне, нівечить душі, ламає долі, гріхом віддаляє від Бога. А я маю надію, а я маю життя, а я в Господа вірю, величаю Його ім'я, а я зла не боюся, ворогу мене не зламать, бо я Богу молюся, а Він обіцяв захищать. Куди не глянь, скрізь неправда й лихо, спустились тумани обману, не чують голос Господній тихий, а він великий над нами. Створивши небо, створивши землю, чекає від нас поклоніння, святим готує нові оселі, а він ще дарує спасіння. А я маю надію, а я маю життя, а я в Господа вірю, величаю Його ім'я, а я зла не боюся, ворогу мене не зламать, бо я Богу молюся, а він обіцяв захищать. А я маю надію, а я маю життя, а я в Господа вірю, величаю Його ім'я, а я зла не боюся, ворогу мене не зламать, бо я Богу молюся, а він обіцяв захищать.
Вітаю вас, улюблена церква, дорогі друзі, дорогі брати і сестри. Сьогодні переважна більшість із нас мали особливе служіння. Ми приймали участь у вечері Господній. Ми згадували страждання, смерть нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Але чи тільки це ми робили? Адже, крім того всього, ми оцінювали свій стан перед Богом. Ми оцінювали те, наскільки ми по-християнськи живемо, наскільки ми по-християнськи поступаємо, наскільки по-християнськи ми говоримо. Ми оцінювали своє життя. Ми дивилися на Ісуса Христа, який на Голгофі, на хресті, помер за кожного з нас, віддав своє життя, і ми оцінювали, наскільки ми достойні цієї жертви. Адже там було звершене спасіння, звершена жертва, принесена жертва за кожного з нас. І я думаю, наскільки оцінили ми себе, наскільки ми себе побачили. Адже ми часто бачимо, коли хтось робить щось не так. Ми часто помічаємо тих, хто, на нашу думку, поступає несправедливо. Але в той же час ми не помічаємо самих себе. Я сьогодні хочу навести один текст, який записаний в Старому Заповіті. І ви, напевно, добре пам'ятаєте цю історію, тому що навіть в недільній школі її вивчають діти. Історія про Давида. Давид, який вчинив гріх. Давид, який вчинив гріх, і він не усвідомлював до кінця того, що він зробив. Для нього потрібен був хтось, хто прийшов і докорив йому за це. І Бог посилає до нього Натана. Приходить Натан і наводить приклад. Хіба так багато потрібно для того, щоб зрозуміти, що людина зробила? Іноді для цього потрібен невеличкий поштовх. Іноді для цього потрібний докір, аби навести алегорію. Якось Натан говорить стосовно бідного чоловіка, який мав овечку. І прийшов багатий чоловік і забрав її в нього. І зверніть увагу на реакцію Давида. Це е, друга книга Самуїлова, дванадцятий розділ, п'ятий вірш.
І сильно запалав Давидів гнів до того, на того чоловіка. І він сказав до Натана: як живий Господь, вартий смерті той чоловік, що чинить таке. І далі він говорить про те, яке покарання має бути, наскільки він має віддати, повернути для того бідного чоловіка. Він ще не до кінця зрозумів. Він ще не побачив у тому жорстокому чоловіку, він ще не побачив себе. І говорить до нього Натан: ти той чоловік. Ти той чоловік, хто це зробив. Дорогі мої, ми часто не помічаємо себе. Ми часто в своєму житті ми подібні до того чоловіка, який був е, досить уже поважного віку, був підсліпуватий і одного разу, але вважав себе е, великим знатоком і критиком у будь-якій області. І одного разу він прийшов на е, виставку картин, але забув взяти з собою окуляри. Він став, як він думав, перед однією з картин, де був зображений чоловік в повний рост. І він почав критикувати цю картину. І в цій картині і рамка не така, як потрібно. І цей персонаж, він, художник його дуже невдало вибрав. Він якийсь такий е, неряшливий, він так якось е, негарно одітий, та й вигляд у нього такий. Не варто було брати цього чоловіка за е, оригінал для цієї картини. І він довго стояв і критикував художника, критикував картину, аж поки до нього не підійшла його дружина, тихенько взяла його за руку і шепнула: «Дорогий, ти стоїш перед дзеркалом, це не картина, це ти». Іноді ми буваємо подібні до цього чоловіка. Ми починаємо критикувати когось, ми починаємо, починаємо критикувати щось, але не розуміємо, що це ми, що це ми так поступаємо, що це ми так говоримо, що відносно нас ми виносимо присуд. Кожен відносно себе. Ми цього не можемо усвідомити і не можемо зрозуміти. Але дивитися на себе, на своє життя, на свої поступки потрібно через призму Слова Божого. Потрібно оцінювати те, що зробили ми і що робимо ми. Для когось, щоб виконати призначення Господнє тут на землі, потрібно сімдесят-вісімдесят років, і то не встигне. А для когось достатньо тридцять, двадцять, сорок. І людина виконує своє призначення. Її можна добавити в галерею героїв, героїв віри.
Що потрібно для того, щоб оцінити себе? Що потрібно для того, щоб увійти в когорту тих, кого Бог може поставити за приклад? Тринадцятий вірш. І сказав Давид до Натана: «Згрішив я перед Господом». А Натан сказав до Давида: «І Господь зняв твій гріх, не помреш». Ось ключ до покаяння. Визнати свою вину, побачити себе, оцінити себе і схилитися перед Господом в молитві покаяння. Не дивитися на когось, а дивитися на себе і оцінювати себе. Нехай Бог благословить нас і дасть нам мудрості завжди в усьому дивитися на себе через призму Слова Божого. Амінь.